Я Койот Пітерсон, і цього ранку я зайду в холодну річку, щоб зловити форель за допомогою саморобної сітки. Це буде цікаво. Між епічними горами, які надають Монтані її велич, звиваються річки, що прорізали скелі протягом тисячоліть. Сьогодні ми з командою збираємося дослідити холодні води Белт-Крік. Дістатися туди буде складно, оскільки доведеться їхати сільськими дорогами, якими зазвичай ходить лише худоба. Му! Белт-Крік – ідеальне середовище, щоб зустріти веселкову форель. Надзвичайно швидку рибу, яку зазвичай ловлять за допомогою вудки та мушки. Але сьогодні я не рибалитиму. Я скористаюсь більш примітивним методом і обережно зловлю форель у примітивну сітку, яку я зробив з палиці. О, ідеально! Мотузки і своєї сорочки. Команда думає, що це неможливо. І ви, певне, також. Та я впевнений, що якщо знайду форель на мілководді, то я зможу її зловити та витягнути власними голими руками. Вау! У цій воді точно є форель! Я бачу її прямо тут. Чудово, що я бачу багато риби. Погано, що вона на глибині. Я йтиму вгору течією, знайду більш мілке місце, десь по коліно, зловлю рибу і вийду на берег, щоб показати вам на камеру. Ну що ж, ходімо далі, знайдемо мілководдя. Я шукаю рибу, яка, можливо, відбилася від основного русла. З тих кишень, що я бачив сьогодні, ця найкраща, щоб знайти рибу. Але якщо вона там є, то вона, скоріш за все, під скелею. Там темніше, а форель дуже чутлива до світла. Завдяки темряві вони ховаються від хижаків. Піду подивлюся в тому куточку. Я бачу рибу, он там. Прямо в кутку.
О, я бачу.
Дивиться прямо на нас.
Я знімаю.
І це райдужна форель. Я занурюватимусь дуже-дуже обережно, бо ці риби дуже боязкі. Я хочу зловити її якомога ніжніше і дістати її на берег. Якщо я зловлю її, у нас буде лише кілька хвилин на зйомку, тож треба бути швидким. Я спробую зайти позаду неї. Не хочу, щоб вона назад втекла.
Ось вона, ось вона.
Добре.
Ну ж бо давай, притискай до каміння.
Чекай, чекай, не рухайся. Добре, вона все ще там.
Так, давай повільніше.
Чекай.
Чуєш, кажу повільніше.
Не вийшло. Ще б трішечки й зловив би. Вони неймовірно швидкі.
Як вона взагалі опинилася в цій калюжі?
Можна побачити, що в якийсь момент вода йшла звідси. Скоріш за все, вона в якийсь момент загубилася серед каміння, запливла сюди, поплавала туди-сюди і така: ну добре, тут достатньо глибини для мене. Ця калюжа ізольована, неначе як ставок окремо від основної річки. Дуже прикольно, що ви побачите лише один дубль. Це вже яка наша спроба, четверта?
Так.
Сподіваюся, буде вдалою. Зараз Марк використовує палицю не для того, щоб лякати рибу, а для того, щоб створити вібрації уздовж скелі. Сподіваємось підігнати рибу ближче до кінця калюжі. Так складно ловити тварин нам ще ніколи не було.
Ось вона, ось вона.
Зараз буде сьома спроба зловити цю форель. Готовий? Ось вона.
Побачив?
Так. На мілині? Ага.
Я не бачу.
Прямо біля вас. Спроба номер 9.
О, ні.
Ні.
Капець.
Це було так близько. 10-та спроба зловити рибу. До речі, вода неймовірно холодна. Скажи, Марко, десь градусів 5, напевно.
Точно.
Фух. І кожного разу це відбувається десь приблизно тут.
Ось вона. Ліворуч, ліворуч.
Я спіймав! Спіймав! Тримаю, тримаю.
Не відпускай. Навіть не думай.
Ні, не відпущу. Фу, ну що ж, постривайте. Фу, я тримаю, тримаю.
Чудово. Обережно, обережно. Не випусти її.
Ось так, погляньте. Зачекай, прибери сорочку. Добре, чудово.
Обережно, обережно, тримай.
Ого, ви просто погляньте на це. Перед вами райдужна форель. Добре, витягнемо її. На кілька секунд вийдемо на берег.
Нам вдалося. Ха-ха.
Гляньте, яка ця риба прекрасна.
Не віриться, що ти це зробив.
Я теж не можу повірити. Я тримаю цю рибу під водою, тому що вони дуже-дуже легко піддаються стресу. Я тримаю її дуже обережно, щоб вода проходила через її рот та зябра. На зйомку у нас є лише кілька хвилин. І що цікаве у цій рибі, те, що вона повертається на місце народження під час сезону нересту. Саме тому так багато цих риб пливе вгору по течії. Швидкий спосіб визначити, чи це райдужна форель, це зелене забарвлення та красива рожева смужка на бічній стороні тіла цієї риби.
Поговоримо про те, чим вона харчується. Ці риби всеядні. Вони їдять все, що знаходиться на дні річки: маленьких рибок, їхню ікру і все, за що можуть вхопитися їхні зуби. Група форелей називається зграєю, бо коли вони пливуть за течією, вони плавають дуже повільно, зберігають рівновагу, поки вода тече крізь зябра. Потім прискорюються, піднімаються течією і потрапляють у глибші, темніші кишені. Вона вже хоче повернутися до води, але який же чудовий досвід. Нам знадобилося 3 години, щоб її зловити. Та завдяки Марку, а також саморобній сітці, ось вона перед вами. Прекрасна райдужна форель. Господи, яка красуня.
Я б дав тобі 5, але ти її випустиш.
Ні, ні, не хочу її втратити. Вона вже хоче повернутися у воду.
Добре.
Воу! І вона втекла. Напевне, в цей момент вона подумала: досить. Я повертаюсь назад у річку. Здуріти, прекрасний досвід протягом всього вечора ловити райдужну форель в річковій кишені. Якщо ви тримали в руках живу рибу, розкажіть про це в коментарях під цим відео. Я Койот Пітерсон, будьте сміливі, залишайтесь дикі, зустрінемось наступної пригоди. Як же це круто! Вуу! Не можу повірити. Ах.